Всім привіт! Я авторка під псевдонімом Вікторіан Мур, та я пишу гостросюжетні фентезі та фантастичні трилери. У мене щойно вилетів редактор відео, та я записую це відео вдруге, тому вибачте, якщо будуть якісь огріхи в тому, як я розмовляю. Тож, поїхали. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про комерційну літературу, про те, як, як зараз розповсюджується масова література. Це лише моя думка, тобто тут не буде якихось ставок, тут не буде ем, прикладів авторів чи історій, тут буде просто чиста моя думка, тому якщо вам не подобаються такі відео, можете вимикати це відео, але якщо вам цікаво, що думають деякі сучасні інді-авторки з приводу цього, то, будь ласка, ви можете мене послухати. Тож, е, я е, добре ставлюсь до того, щоб люди читали будь-яку літературу. Е, я не маю якогось снобізму щодо справжньої чи несправжньої літератури, немає справжньої чи несправжньої. Є лише література, дуже різнорідна, з різними авторськими голосами, великим когнітивним розмаїттям авторських голосів. Та нічого поганого в тому, що хтось читає про драконів, ельфів та попаданок. Не впевнена досі, що це трендиться, правда, то в цьому нічого поганого немає. Головне, щоб це вам приносило задоволення, щоб ви отримали якийсь естетичний вайб від того, що ви читаєте. Та, власне, до авторів, які це пишуть, у мене то також нуль претензій. Єдина претензія, яка у мене є, це до копірайтерів, які видають себе за авторів, цілі команди копірайтерів, які видають себе за авторів. Ось це явище я терпіти не можу, бо це не дуже чесно стосовно авторів. Та це фактично єдина претензія, яка у мене є. Бо автор фізично не може штампувати таку кількість книг, як штампують копірайтери. Тож, що щодо комерційної літератури? Колись давно я ж типу цікавилась тим, як писати комерційну літературу, дізнавалась такі речі, думала, чи можу я таке писати, та дійшла висновку, що ні, на жаль, я таке писати не можу.
Одна з великих причин полягає в тому, що у мене високий, великий словарний запас, високий — це трохи не те слово, але я перезаписую це відео, вибачте, та мені важко було б спрощуватись заради масового читача, бо комерційна література розрахована на авторів з великим когнітивним розмаїттям. Вибачте, на читачів. Я знала, що мені буде важко це все зачитувати, <laughs> тому що я переписую це відео, у мене вилітає редактор після оновлень Windows, не знаю чому. Тож, маса, комерційна література, вона здебільшого розрахована, вона також пишеться авторами, є автори, яких я знаю особисто, які пишуть комерційну літературу, живі авторки. Та, але е, комерційна література, вона розрахована на середнього читача, тобто е, не на читача з якоюсь освітою, можливо, на не дуже освіченого читача, тобто там зберігається середній по палаті, вибачте за таке слово, сподіваюся, це нікого не образить, це просто наслідок того, що я жила в Харкові. Серед, середній рівень, середньостатичний рівень, тобто е, треба е, писати так, щоб більше читачів тебе зрозуміло, мені було б важко спрощуватись через це. Е, та, по суті, це було б для мене пекло, бо я не привикла бути простою, я привикла бути замороченою, я маю на увазі, коли пишу. Та, власне, іноді, скажімо так, я перегибаю палку з драматизмом, як у моєму дарк-романі «дванадцять княжичів пітьми», я прямо, ну, прямо ось дуже перегинаю палицю, от прямо ось дуже. Там накручена така драма, що дай Боже, та це, я хочу сказати, ще мій досить лайтовий твір, я писала гірші речі. По напрузі, по драматиці. Тож, так виходить, я нішева авторка. І е, мас, взагалі, що робить масова література, щоб ви знали? Масова література має, на має насправді позитивний вплив на людей та читачів, бо коли люди читають про екзотичні раси, їм буває легше терпіти інакших людей навколо.
Тобто це так чи інакше виховує толерантність в позитивному сенсі. Те, що книги розповідають про якісь, якихось інших істот, вчить нас фактично розуміти інших людей. Ну, це щоб ви знали, що хорошого робить масова література про драконів, ельфів та все таке інше. До того ж, це розвантажує психіку та дозволяє забути про яких, якісь повсякденні проблеми. Та, власне, все, що зараз нас розвантажує, це дуже хорошо, це, блін, я звучу як, як Ігор. Ігор. Тож, е, також комерційна література. Що хорошого робить комерційна література? Комерційна література, вона насправді призводить до того, що більше авторів з'являється, бо вона так чи інакше пропагує творчість. Люди бачать, що на цьому можна заробити, вони такі, хм, а може я теж спробую? Та це те позитивного, що робить комерційна творчість, оскільки у мене немає такого конкурентного ставлення до інших авторів. Звісно, якщо ті автори мені гидоту якусь не писали. Та е, це, власне, що робить дуже позитивну комерційну літературу. Вона фактично виступає пропагандою творчості. Тож, дуже дякую за увагу. Вибачте, що у мене такий трохи скомканий кінець відео, бо я хотіла сказати більше, але, на жаль, у мене вилітає відео, відеоредактор, я не можу багато говорити, бо боюсь, що не встигну завершити відео. Дякую за увагу. Я авторка Вікторіан Мур, я пишу, я, я хобі-авторка, тобто я пишу не для грошей, а це просто моє приємне хобі, щоб розвантажити свою психіку. Та е, я пишу на букнет, завітайте до мене на сторінку, побачимось.